Так, друзі, вийшов у себе біля двору покопати. Ось мій двір, ось дорога і ось сусідня грядка. І був чорний сигнал великий, дивіться. Гільзач який попався. І це, друзі, не просто гільзач, а це лампадка, бачите? Бліндажна свічка тут. Отвір. Тут шматок шинелі був. Так що, бачите, перший сигнал. На жаль, що вона не латунна, звичайно, але приємна знахідка. Копаємо далі. Гляньте, отам я знайшов гільзу. А ось буквально 1,5 метра. Був сигнал такий, ну, такий, як треба. Дивіться, якась кришечка. З чого вона, я навіть не скажу, бо не знаю. Але тут цікаве клеймо. Дивіться. Завод якийсь Чермет. Чи Лабормет, Москва, Покровка. І, ну, це не я попав лопатою, це вже було. Що? Це щось довоєнне. А з чого, не знаю. Ні різьби нема, нічого, якась кришечка. Можливо, хто знає, підказуйте. Друзі, серед цього сміття на городі був у мене кольоровий сигнал. Тут їх вже мало кольорових, але ще є. І виловив я таку річ. Це, на жаль, ладанка, бачите, мідна або латунна. В такому плачевному стані. І радісно, і сумно. Ну що ж, копаємо далі. Ходити по цьому городу. Була в мене монетка. Так, бачите, лежить. Це в нас що? Так, щось радянське. А, рамочник, дивіться. Схоже на 15 копійок. Так. А ну який рік? 53-й. Гарна монетка, купуємо далі. Так, дивіться, ось ямка. Де була монетка, ось ямка, ось далі. А далі монетний сигнал. Це вже цікаво, треба викопати його. Так, а ну на камеру, ну, як завжди, якийсь.
Так. Монетка, друзі, монетка. Ні, не монетка. Опана! Хо-хо-хо! Оце знахідка, дивіться. Йо-майо. Вау. Це знак. Знак довоєнний. Довоєнний ГТО. Оце супер. Оце він. Ура! Да. Неочікувано так. Піде в колекцію. Ху-ху. Да, це одна із самих кращих знахідок, які можуть бути. Ну, особисто для мене. Просто супер. Що ж. Та фокусуйся ти вже. Ага. Такий чудовий знак. Так, а де ж колодочка, а? Мондвор і номер. Да, номер. Ну, вони там декілька різновидів були. Що ж, просто супер. Ушки цілі. Копаємо далі. Ура! І так, не встиг я відійти від попереднього сигналу, як ще один такий сигнал подібний. Так, викопаємо. Ну, хоч би не шмурдяк. Так, сигнал викопали. Що тут? Вже якийсь він нечистий. Ух ти! <laughs> Ух ти, ух, йо-моє, друзі, це гудзик, дивіться, який маленький. У. Так, друзі, це з погона, мабуть. Поштальйон, ну, поштаря, чи як правильно на українській мові. Ну, взагалі ви зрозуміли, да, що я хотів сказати. Клас. Ще я їх таких маленьких не знаходив. Чи фельд'єгерська служба, якось так. Ой, дивіться, вау! Вау, він покритий сріблом, дивіться, і воно не стерте. Оце супер. Ура! Да, знак, пуга, монета. Це по грядки, де 100 разів вже ходили тут. Да, ну знак взагалі-то я не очікував. Ну, вони попадаються в лісах там, де бої йшли, але, ну, на городах теж. Що ж, копаємо далі. Я включився, в мене знову кольоровий сигнал. Дивіться.
Це монетка радянська. Ну, судячи по звукові. Ага, не вгадав, дивіться, українська. Це вже сучасна. Не знаю, який рік. Коротше, 50 копійок. Копаємо далі. Пару хвилин або пройшло. І у нас знову, друзі, монетка. Ну, така вона закисша, це явно радянщина після реформи. Тут окислів сантиметр. Копаємо далі. Що ж, друзі, переходимо до огляду наших знахідок на сусідській грядці. Так, попалось нам дві ходячки по 50 копійок. Ну, одна взагалі чорна, мабуть, горівша. Два совєтика, 3 і 2 копійки. Ну, це взагалі убієнна. Ну, не цікаво. Потім отакий якийсь зацепчик. З чого він, я навіть не знаю. Ну, латунний, старий. Можливо, з якоїсь пряжки приклепувався, бачите? От, потім отакий гудзичок чудовий фельд'єгерської служби Російської імперії. Ну, я думаю, те потемніння прибереться і буде чудовий колекційний екземпляр. Так, це у нас фабрика Бух. Це один із головних, ну, хто виготовляв гудзики в період царської Росії. Так, потім попався, я навіть не зняв, тому що телефон сів і деякі знахідки я не зняв. Ну, вже й темніло. БГТУ, будь готов к труду і обороні. Ну, це знак вже післявоєнний, десь 60-70 роки. Можливо, навіть 80. Ну, я дуже післявоєнними знаками не цікавлюсь. От, потім, що нас, друзі, саме більше здивувало, так, не очікував знайти, то це оцей чудовий знак ГТО першого ступеня зразка 1931 року. Він латунний, покритий чи нікелем, чи, можливо, навіть сріблом. От, з цього боку тут напис Мондвор, це монетний двор, і номер 49 тисяч, схоже, 412 чи 43, ну неважно. Так, отакий знак чудовий. Ці знаки випускалися, даний тип знака, з 1931 року по 1936.
От. На колодочці, до речі, друзі, в мене була колодочка до цього знака. Уявляєте, я колись товариш знайшов і мені подарував. От, бачите, на цьому типу ну, знака на колодочці 31 року напис ЦИК СССР і ВС ФК. Уже в знаках 36 року зразка була просто напис СССР. І вони виготовлялися просто із, ну, були стальними, покриті просто міддю і покривались білим металом ще зверху. От, ну якось так. Ну, дуже така чудова знахідка. Ну, тут видно закрутка без написів взагалі. Їх випускало дуже багато фабрик, артелей різних. От, і що цікаво, в мене вже був такий знак 31-го року, дивіться який. Але це два різних різновиди. Тут можна навіть помітити по вушках. Трошки не такі. Потім в оцього бігуна нога виступає за зірку, бачите, за контури. А в цього ні. Ну і сама більша відмінність — це напис. Бачите, тут Кім схоже. Три букви. Ну і номер внизу. От. Ну а тут Мондвор. Є невеличка відмінність. Ну, є в мене і знак зразка 36-го року, але він в рамці там. Так що, друзі, отакі у нас чудові знахідки. Дякую всім, хто дивився моє відео. Дякую, що були зі мною. Слава всім нашим захисникам. Слава Україні! До зустрічі!